От ви смієтесь, а дарма. Ці заводили й тамади у поганому сенсі. Я нічого не маю проти заводил і тамадов здорової людини, але ці не вміють нічого такого, що було б корисним для України, зате вони прекрасно володіють сценарними фінтами, суть яких ви зрозумієте лише тоді, коли це вже станеться, і законними методами зробити нічого буде неможливо. Подивіться на Одесу. Ні, не на руйнування, на перекриття доріг. Привід же неймовірний для людини розумної – немає світла. Але це вам зрозуміло, що дороги й автомобілі, які ними їдуть, тут ні до чого. Мені це зрозуміло. А цим протестувальникам хтось цілком серйозно вбив у голову думку, що Україна продає електроенергію за кордон, поки громадяни виступають проти цього, перекриваючи дороги. І тут не принципово, хто саме їм це в голову вбив. Важливо лише те, що туди можна загнати будь-яку пропаганду. Вона там оселиться, розкладе пожитки і навіть вижене законних господарів. Причому все це відбудеться з таким темпом, якому на російське СВО заздрить уже багато років, сором'язливо плачучи ночами у Кремлі. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Ми з України. І от поки ми з вами сміємося і наводимо аргументи проти онлайн-виборів, вони цілком серйозно досили чиїсь мізки. А потім носії всього цього підуть і проголосують за Голобородька 2.0. Не вірите, що таке можливо? А у 2019-му ви сильно вірили, що партія, зібрана з собутильників і співвласників, зможе виграти вибори і методично програвати війну, стираючи націю у безглуздих, часто лобових штурмах? А скажіть мені, якщо розумієте, кого ця влада боїться найбільше? Порошенка? Не смішіть мої копита. Порошенка вони вже не бояться. Його благополучно випиляли з більшості процесів, пов'язаних із владою, зв'язавши руки нескінченними санкціями та судами по них. А щоб двічі не вставати, вони настільки вбили в голову плебсу поняття «збитий льотчик», що навіть цілком адекватні люди сумніваються у своєму виборі, боячись опинитися в меншості і на підвалі. Окрім Порошенка, є ще одна сила, яка, до речі, в усьому світі є основною. Середній клас. У нас це в більшості ФОПи. Історія річ уперта. Вона не просто повторюється, вона тренується, ніби пробує воду пальцем, а раптом на новому витку вийде інакше. Спочатку пробує обережно, потім упевненіше. Потім до влади приходить зібрання собутильників, і історії нічого не залишається, як повністю їм довіритися. І ось уже пишеться державна стратегія під назвою «Національна стратегія доходів до 2030 року». Коли в Україні починають говорити про реформу спрощеної системи оподаткування ФОП, виникає дивне відчуття дежавю, наче це вже було десь, колись, і закінчилося не те, щоб просто погано, і не те, щоб сумно. Трагічно воно тоді закінчилося. Наприклад, у Китаї часів Мао. Там теж вирішили, що проблема зрозуміла, а винні очевидні – горобці клюють зерно. Отже, вороги, отже, підлягають ліквідації.
Рішення було простим, як видача зимової тисячі замість підтримки ЗСУ, зрозумілим і дуже ефективним, і що цікаво, із завданням впоралися, горобців справді майже знищили. Урожай, щоправда, це не врятувало, бо слідом за горобцями зникла й екосистема, а потім прийшли гусениці і сарана, і настав великий голод. Логіка була залізною, результат закономірним. Сьогодні в Україні логіка знову залізна. І знову знайшли винних. ФОП, бариста, перукарі, майстри манікюру, кур'єри, репетитори, фрилансери, люди, які не виводять капітали в офшори, не грають у складні фінансові конструкції, не наймають податкових консультантів за п'ятизначні суми у валюті. ФОПи – це наші горобці, а точніше – бджоли. Це вони дзижчать і нічого не просять навзаєм. Озброївшись калькуляторами, презентаціями і порадами великих податкових теоретиків, держава фактично оголосила їм війну. У світі, де США та ЄС усіма силами підтримують середній клас і внутрішній ринок, де малий і середній бізнес – основа економіки, ми знову обираємо свій особливий шлях. Проти течії, проти логіки, проти здорового глузду. Як це часто буває в Україні, складні структурні проблеми вирішують найпростішим способом і найгіршим. Не тому, що не знають, як правильно, а тому, що так легше досягти бажаної мети. Борються не з причиною, а з наслідками, і бажано з тими, хто не чинить опору. Бо корінь проблеми не бариста, і не перукар, і навіть не в тому, хто продає лижі з горища на OLX. Проблема в тому, що українська економіка давно нагадує бал-маскарад, де гігантські мережі, ретейл, ресторани, сервіси надягають маски ФОП і радісно оптимізують податки через дроблення бізнесу. Формально усе красиво, фактично – схема. Лише 7 торговельних мереж, викритих цього року, зекономили на ПДВ майже 700 мільйонів гривень. 7 – це ті, кого впіймали, або ті, хто не заніс. А скільки ще продовжують танцювати в масках? Питання риторичне. Влада прекрасно бачить цю картину. Але замість того, щоб зірвати маски з великих гравців, воліє підпалити сам театр разом із глядачами і з гардеробом. Це вже не реформа. Це визнання управлінської безпорадності або явка. Малий бізнес в Україні не просить у держави субсидій. Він не вимагає зимових тисяч і не чекає манни небесної. Тут узагалі не про надприбутки, тут про виживання. Запровадження ПДВ для ФОП або тотальне фіскальне навантаження не призведе до зростання надходжень, бо платити більше просто нічим. Ці люди не стануть раптово багатшими від зміни закону. ФОП або закриються, або підуть у глуху тінь. Без звітів, без чеків, без ілюзій. І найголовніше – без надходжень до бюджету. Хоча сьогодні їхня функція не наповнювати бюджет, їхня функція – соціальна амортизація, самозайнятість, мінімальна стабільність. Їхня функція – не спустошувати бюджет. Це шар, який утримує суспільство від різких обривів. Його не можна вибивати, не прорахувавши наслідків. Але влада вперто не помічає слонів у кімнаті. Зате чудово бачить горобців.
Поки податкова бігає за бариста, повз бюджет спокійно пропливають мільярди. Нелегальний ринок тютюну – мінус 25 мільярдів гривень на рік, електронні сигарети ще 7,5, алкоголь близько 9, пальне від 5 до 10 мільярдів точно ніхто не знає. Додамо сюди тіньовий гральний бізнес ще 17-19 мільярдів. А що відбувається на митниці? Історія воліє мовчати. Хоча навіть офіційні цифри говорять самі за себе. За 11 місяців 2025 року на митниці виявлено порушень на 10,9 мільярда гривень. І це лише те, що помітили. Ось де справжня тінь, ось де слони, а не в касі кав'ярні. Міжнародних партнерів України важко запідозрити у відсутності прагматизму. МВФ прекрасно бачить наші чорні діри. Тому віра в те, що саме Захід вимагає дотиснути ФОП, виглядає зручно, але не переконливо. Від нас вимагають не полювання на дрібних, а фіскальної адекватності, бо якщо держава не може закрити діру розміром у кілька річних бюджетів обласного центру на митниці, віджимання копійок у малого бізнесу проблему не вирішить, зате остаточно її поглибить. І рішення відомі, їх не потрібно вигадувати заново. Чітко відокремити реальний малий бізнес від схем дроблення, дати максимальну свободу самозайнятим, навести лад у тіні, навести лад на митниці. Для цього не потрібні стратегії до 2030 року, потрібна політична воля і здатність бачити слонів, а не лише горобців. На економічному фронті неможливо перемогти, воюючи проти власних підприємців. Закручування гайок рано чи пізно зірве різьбу, а двигун економіки, на відміну від презентацій, назад не прикручується. Але повторюся, коли мета не підняти країну, а угробити її, усе стає на свої місця, аж дивно. Насправді, виловити липових ФОПів завдання навіть не складне, воно незручне, бо надто просте. Ну ось навскидку один лише шаг. Вже хай простить мене НБУ за тавтологію. Усі ФОП подають довідку, там чесно вказано місце здійснення діяльності, адреса, крапка. І тут починається магія логіки. Якщо за однією адресою числиться 10, 20 чи 30 ФОПів, можна навіть не діставати лупу, можна просто приїхати з перевіркою, без філософії та стратегії до 2030 року. Але тоді з'ясуються дивовижні речі, наприклад, що один дуже великий речовий ринок цілком складається з ФОП-інвалідів, людей, які на цьому ринку ніколи не з'являються взагалі. Їм платять у конверті смішні гроші – 4-5 тисяч, їм вистачає, точніше, вони раді й цьому. На них оформлене все господарство. А реальні люди працюють просто так, за конверти, без стажу, без соціальних гарантій, без майбутнього. З'ясувати це легше легкого, так вже давно.
Навіть не потрібен штучний інтелект, достатньо ніг і блокнота. Так, формально на базарі всі орендарі теж ФОП, але я людина далека від аудиту і то розумію, де і як копати було б бажання. Бажання, щоправда, з'являється не в усіх і проявляється не до всіх, бо власники великого бізнесу носять, точніше переказують, не сумками, частку, невелику, туди, куди треба. У нас взагалі країна з добре організованим корупційним общаком. Тримачі общака іноді змінюються. Правила – ні. Дрібні ФОП теж носять, але на іншому рівні. Усі ці кіоски, які зараз урочисто зносять, колись ставили за хабарі. І скоро ми побачимо нові малі архітектурні форми теж за хабарі, просто в іншій кишені. Боротьба з ФОП у такій системі виглядає особливо зворушливою. Я не люблю прогнозувати, бо мої прогнози люблять збуватися, але якщо ми хочемо побудувати країну вічної диктатури під протекторатом Кремля, то ми йдемо правильним шляхом. Бо патріоти колись закінчаться, а слуг народу наберуть нових. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!